двадцять четвертого лютого в Ужгороді триває антикорупційний форум «Руху за очищення». Це широка громадська коаліція, яка ставить за мету оновити країну шляхом ліквідації причин корупції. Принципи та ідеї українського руху за очищення озвучили на прес-конференції в Ужгородському прес-клубі учасники форуму та члени координаційної ради руху. Володимир Федорин, співзасновник Центру вільної економіки імені Бендукідзе, каже, що лише серйозні реформи можуть покращити умови проживання в Україні.
Наш рух среди одного, в числе одного из пяти требований выдвигает как раз требования о принятии пакета законов об экономической свободе. Законов, которые позволят людям, наконец, освободиться от власти бюрократа, от власти коррупционера. Мы настаиваем на прозрачной приватизации, на приватизации, которая принесет деньги в казну, которая привлечет сюда серьезных инвесторов. Будем настаивать на налоговой реформе, на том, чтобы налоги, ставки налогов были снижены.
Учасники руху впевнені, що в Україні треба запровадити нові правила, які унеможливлюють корупцію. Український рух за очищення має усі шанси втілити ці правила в життя. Закликають усіх охочих змінити країну.
Це об'єднання абсолютно різних, нових, прогресивних, реформаторських середовищ. Ми збираємо ось цю команду в один мільйон на платформі з ось такою українською назвою один ем ел ен крапка укр. Ми закликаємо, закликаємо всіх ужгородців, закарпатців, які хочуть змін, долучатися до нашої ініціативи.
Одні з головних вимог – відставка прем'єра, незалежність генерального прокурора, економічна свобода та втілення принципів невідворотності покарання в боротьбі з корупцією. Закарпаття в очах учасників форуму є інертним, неактивним регіоном, де керують клани, а політична еліта диктує правила.
Мені здається, що тут є феодальна вотчина, що тут є якісь клани, які досить давно вже тримають політичні, економічні процеси під своїм впливом, що якось е, митниця є частиною цього, ну, то, що кордон є рядом, також це є частина цього. Якщо ми кажемо за, за, за зміну еліт, це має бути демократична зміна еліт, це значить, що треба буде йти на вибори.
Ужгород, за словами оглядачів, нічим не відрізняється від інших міст країни, таке ж корумповане. Але в Закарпатті в цілому великий потенціал, тож сподіваються, що форум буде корисний місцевим.